Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні коротенький рецепт іще одної простої, але тим не менш смачної начинки для лаваша. Пропорції у нас будуть з розрахунку на 2 лаваша. Будемо використовувати наступні інгредієнти: 5 печериць, 2 курячі яйця вже відварені, одна навіть трішки більша, ніж половинка чайної ложки гірчиці, пів чайної ложки суміші спецій, а також сіль по смаку індивідуально, одна цибулина середнього розміру і сир, знову ж таки твердий, будь-який, який вам подобається по смаку. Почнемо з того, друзі, що почистимо і наріжемо гриби в довільній формі, як вам подобається. Також наріжемо мілко-мілко цибулю, яйце та сир натремо на терку. Після чого, друзі, на пательню попередньо розігріту вливаємо трішки соняшникової олії і відправляємо туди смажитися гриби. Через 5-7 хвилин, коли гриби вже почнуть виділяти значну вологу, додаємо до них мілко нарізану цибулю. Знову ж таки просмажуємо 5-7 хвилин, після чого додаємо сіль по смаку, а також суміш спецій, перемішуємо і даємо цьому ще хвилин 5-7 просмажитися, трішки накрили кришкою і дали ще 2-3 хвилинки постояти. Після чого, друзі, беремо лаваші і трішки змащуємо їх гірчицею. Роблю це без майонезу, щоб вони були більш-менш корисні, наші лаваші. Хочете, щоб було ще смачніше, додайте майонез. Змазали гірчицею, після чого викладаємо туди натертий сир, викладаємо обсмажені гриби з цибулею і викладаємо натерте куряче яйце. Все. Завертаємо так, як ви зазвичай завертаєте лаваш, кожного це по-своєму. І відправляємо на пательню обсмажитися з одного і з іншого боку. Я даю не більше 5 хвилин до золотистої шкоринки. Все, друзі, обсмажили, обов'язково витягли на тарілку, дали охолонути, нарізали і отримуєте неймовірно смачний лаваш з начинкою. Як на мене, гарний варіант, що на сніданок, що, наприклад, на обід, до чаю і так далі. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми цікавими рецептами страв з лавашу. Ще раз дякую і до нових зустрічей, друзі.